Привіт, Ютуб, з вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастинки ЮМЗ МТЗ. Ось така в нас штука є у продажу. Це паливна апаратура на трактор МТЗ. Ціна у кінці відео, друзі, як завжди. Це в нас виробник Куро Апаратура, Польща. Це абсолютно нова паливна. Зараз взагалі складно знайти паливну на ЮМЗ, МТЗ нову. І ось такий варіант є, в принципі, кому потрібно. Хто не хоче ремонтувати, наприклад, свою або там вже нічого ремонтувати, так, треба купляти нову, є ось такий непоганий варіант. Вони з'явилися, по-моєму, десь рік чи півтора року тому у продажі в Україні. Відгуки не знаю особо, не цікавився їми. <clears throat> Але мені здається, все працює. Єдине питання по цьому, я не знаю, вона трошки не така, як на МТЗ, так іде. Де брати запчастинки, якщо з нею щось станеться? Оце питання, так? Ну, я думаю, я по паливних я вже казав, я вже робив огляд на Юмзовську, я не спеціаліст, я нічого вам не підкажу. Ось, але просто, щоб ви знали, що є таке у продажі, можна купляти. Ціна всього-навсього 19 тисяч. Я знаю, що зараз хтось напише, що це вау, яка дуже дорого. Але що зараз дешево, друзі? Ось, в принципі, і вибрати нічого, так? Немає там п'яти виробників, хтось робить подешевше, хтось подорожче. Ось є тільки такий в нас і все, більш нічого. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляємо, ставимо, пробуємо, так? Все буде, я думаю, працювати. Ось, ну, звісно ж, буде. Це нова польська паливна апаратура. Не знаю, вона відрегульована, не відрегульована. На жаль, інформації в мене немає. Дякую вам за перегляд. Підписуємося, будь ласка, до YouTube каналу нашого і Viber спільноти. Ссылка буде в описі. Всім пока.